І ось який бліндажик має бути, коли все зроблено завчасно, механічним шляхом, заздалегідь. Ну, це, звичайно, друга лінія, тому тут можна було, в принципі, і безпечно працювати технікою. І ось що вийшло. Тут двохспальна зона, два ліжечка. Тут задній вихід у окопи. Обігрів наш балончик стоїть. Малюночки наших діток, які нам присилають, які за нас переживають і хвилюються. І ще одне ліжечко, це вже ми пристосували, так як нам то потрібно. Кухонна зона. Тут ось ми їсти готуємо на таких газових горілочках. Ну, ось так. Стеля теж безпечна. Лежать колоди в декілька накатів. І це цілком безпечно. Ось так має виглядати бліндажик. Ось, коли зроблено все завчасно і механічним шляхом, а не так, коли ми самі для себе копаємо бліндажі вручну. Ось. І це займає багато сили і багато часу, і потім вже самі ж у них і працюємо. А так все, в принципі, чудово. Ну, правда, цей бліндажик ми скоро залишаємо через те, що тут завдання своє ми вже виконали, і будемо переходити далі. Де, можливо, і прийдеться самим уже копати собі бліндажики. Але це все таке. Добре, всім з Богом, все буде Україна.